Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні 25 листопада 2016 року, 16 годин 15 хвилин. Згідно до прийнятого нашого рішення, о 16 годині сьогодні в Народному домі ми продовжуємо роботу 21-ї чергової сесії Яворівської міської ради. На сесію прибуло та зареєструвалося 15 депутатів. Кворум необхідний для роботи є, реєстрація продовжується. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення ТЗОВ «Яворів Рембуд». Позитивний висновок комісії. Прошу, надаємо вам слово.
Добрий день. Звати мене Сух Олег, я представляю компанію «Центр ринкових досліджень», яка проводила експертну грошову оцінку земельної ділянки по вулиці Котляревській. Щодо самого звіту, то оцінка базувалася, виходячи з тих трьох стандартних методів, які визначені законодавством і прийняті в таких випадках. Всі вони дали приблизно один однаковий результат. Щодо таких речей, які вплинули тим, чим більше на саму вартість ділянки, є той факт і цільове призначення її, а також площа самої земельної ділянки. Бо, в принципі, якщо брати за аналоги ті, які по місту Яворова продавались в 2015-2016 році, то переважна більшість ділянок, які продавалися, були дуже маленької площі, там 100 квадратів, 110 квадратів, ну і десь так. Площа цієї земельної ділянки понад 2800 квадратних метрів, тобто, ну, якщо хтось десь, власне, пробує порівняти от вартість магазину в центрі 100 квадратів з вартістю цього виробничого приміщення площею 2800 квадратних метрів, то мушу зазначити, що та ціна буде відрізнятися в будь-якому випадку, і то і досить істотно. Якщо ще в когось є якісь питання, то можу відповісти.
У вашому звіті зазначено, що це є землі громадської забудови.
З громадської забудови, але об'єкт він є під промисловість, там якась майстерня.
А далі пише цільове призначення об'єкту промисловість.
Так.
Як можна так поєднати громадської забудови і промисловість?
Ну, дивіться, цільове призначення визначається договором оренди і іншими речами. А громадська забудова — це вона місце знаходження цієї ділянки по генплану, по інших речах, це землі громадської забудови. Вартість ділянки визначається, виходячи з її цільового призначення, та, яке є в договорі оренди попереднього користувача, цього користувача.
Значить, ви зробили оцінку як землі громадської забудови.
Ні, як землі промисловості.
Як землі промисловості.
Промисловості. По цільовому використанню.
По цільовому.
По цільовому використанню.
Понятно. Скажіть, будь ласка, а як то вийшло, що нормативна грошова оцінка є 800 тисяч гривень, десь порядка, а оцінка даної земельної ділянки для продажу 170 гривень?
Я хочу зазначити, що порівнювати нормативну грошову оцінку з експертною грошовою оцінкою нема змісту. Це є зовсім різні оцінки, які по-різному рахуються, і, ну, це можна сказати, порівнювати кілограм і метр. Їх не можна порівнювати. Вони, ну, можуть бути більші, менші, такі самі, дуже більші, дуже менші. Це є просто ну, вартість, але методи і методологія визначення це в корені відрізняється.
І яку методологію ви застосували з трьох?
В даному випадку це був залишковий метод.
Залишковий. А чому не порівняння?
Так. Важко сказати, саму оцінку виготовляв оцінювач Любчик, він помер, на жаль, тому задати то питання буде нереально, але ну, він як оцінювач, він мав право прийняти таке рішення.
Розумієте, при порівняльному вже виходить 74 і...
Так, порівняння дає трошки більше, але дозволю собі зазначити, що...
Ну, а чому застосували той, що менше?
Дозволю собі зазначити, що порівняльний метод дав трошки вищу оцінку. Та, і якщо я сьогодні, от, їдучи до вас, я от ці дані, які ми використовували, дав зовсім незалежному оцінювачу. Він мені приблизно вийшов на ту саму цифру 73-74 гривні. Але балакав з тим оцінювачем, який був помічником на той час по звіту, вони виходили, на той час було значно менше аналогів по місту. І знову ж таки, більшість тих аналогів, які по Яворову були, це землі комерційного призначення і дуже маленької площі, 100 квадратних метрів, 90. І важко порівняти магазин з 100 квадратових з таким.
Тепер в якості вашої поради нам. Нам варто замовити нову тепер оцінку і вже буде 74.
Ну так, але замовити оцінку буде 73-74, воно дасть 5 гривень різниці на тій площі, ну, приблизно з'їсть вартістю самої роботи.
Дякую.
На попередніх сесіях ми продавали земельну ділянку товариству «Снєжка», і оцінка земельної ділянки була в середньому 75 гривень за метр квадратний, якщо я не помиляюся. Як можна пояснити, що земельна ділянка в центрі міста є на 10 гривень дешевша, ніж на окраїні міста?
Ну, відверто, в мене нема того аналогу, який ми отримуємо зараз в управлінні Держгеокадастру з вартістю 75 гривень. У мене є аналоги по земель промисловості максимальні, які тут є. От, наприклад, той же 15-16 рік це 65 гривень, 64 гривні, 68 гривень. Новояворівськ для порівняння 45-63 гривні, причому з меншою площею. Снєжка, ну, з другої сторони, для промислового підприємства не є визначальним, в центрі міста воно знаходиться чи на окраїні. Розумієте, це не в магазин, чи це, що йому потрібна прохідність пішохідна, воно не впливає суттєво на ціну. Промисловому підприємству навпаки потрібна желізна дорога, потрібні нормальні під'їзди і інші речі. Тому оцінювач, оцінюючи промисловий об'єкт, він не дивиться так аж. Звичайно, розміщення впливає, але основне для даного випадку, для даної категорії не буде центр міста чи не центр міста. Я розумію, з іншої сторони мусите розуміти, що таке експертна грошова оцінка. Відповідно до закону про оцінки, це суб'єктивна думка оцінювача про вартість того чи іншого об'єкту. Суб'єктивна. Тобто, якщо той сам звіт віддати по одній, віддати трьом-чотирьом оцінювачам, не можуть зробити його, він може відрізнятися на 10, 12, 15%. І це не буде порушення, тому що він прийняв таке рішення і він за нього, в принципі, відповідає. Якщо оці різниці вже там будуть понад 20% і більше, ну, вже щось можна десь з кимось балакати. А помилитися на 5-7% це не помилка, це просто один думає так, другий думає так. Тут немає нічого такого.
Дякуємо вам. Зауваження, пропозиції?
Немає. Вчора обговорили. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко за. Вербенець Іван. Вербенець Уляна.
За.
Грабовський Ігор. Грицан.
Утримався.
Дудич.
За.
Крупенко. Крупенко нема. Кужель.
За.
Пирожик.
За.
Поповняк.
Утримався.
Пустовитюк.
Проти.
Пундяк. Сузанська. Тріла. Фульмес. Чиж.
Фульмес.
Чиж.
За.
Шаловило.
Утримався.
10 за, 1 проти, 4 утрималися.
Рішення не прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства та передачу у власність громадянці Бухан Катерині Михайлівні. Негативний висновок комісії. Зауваження? По черзі, прошу.
То є вулиця Ярослава Мудрого, там є 5 будинків. Сусіди мають так само приватизовані земельні ділянки. Я не розумію кадастровий номер, в чому є проблема, що негативний
Та ще не було голосування. Прошу, Тарас Михайлович.
Негативний якраз є через мій голос. Була така ситуація, що я не додивився, що є кадастровий, але я вважаю, що нам треба приймати рішення по тих ОСГ, бо люди йдуть на хитрість. Ми не даємо зараз земельних ділянок під будівництво нових. І виходить, що у нас йде масовий потік заяв під ОСГ. Нам треба або приймати рішення про виїзних комісіях по всіх ОСГ, бо ми так надаємо, що ми потім нічого не зробимо в нас в місті Яворові. Тут я прошу підтримати, але на подалі нам треба з тим щось робити, тому що реально є шалений потік заяв під особисте селянське господарство.
Дякую.
Павло Андрійович, дозвольте ще пару слів. Якщо там є можливість ту земельну ділянку дати, наприклад, є 10 сотиків і ще 3 чи там сотики, просто їх неможливо, бо там десь коло річки або коло болота, і їх неможливо буде дати другій людині для чогось. Тоді можна голосувати. В такому випадку так.
Ну так, але, Володимир Васильович, тут треба все їхати на місце, на натурі дивитися.
Так. А на що їхати?
Ви розумієте? Ну а як ви інакше будете?
Вон є людина, яка за то відповідає.
Ну,
І гроші получає за то.
Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про визнання таким, що втратило чинність рішення Яворівської міської ради номер 428 про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд громадянину Камус ВІ. Зауваження?
А Павло Андрійович,
Тут є декілька ділянок.
Так.
то є атошники, правда?
Ну так, ну.
А вони в заяві пишуть, чому вони відмовляються.
Ні, ні. Просто відмовляюся.
Павло Андрійович, в мене є така пропозиція по тому поводу. Тут є декілька ділянок. Це надано учасникам АТО. Вони зараз відмовляються. Є пропозиція зарезервувати ті землі для них же. Бо вони завтра звернуться і ще раз, щоб їм дали в іншому районі.
Там є. З усіх 250 чи 260 Земельних ділянок, які були роздані учасникам АТО, шестеро, а то є скільки? 2 чи 3% написали відмову. Тим паче ті земельні ділянки і так залишаться, ну, як зарезервованими за ними, бо ми наразі не розглядаємо, розробляємо новий детальний план для учасників АТО. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
14 за, 2 утримались.
Рішення прийнято. Питання містобудування. Про розроблення детального плану території для обслуговування нежитлових будівель і споруд в місті Яворів по вулиці Привокзальна, 5. Негативний висновок комісії звертався ЦОВ «Індустріальний бізнес-парк».
Що то у нас за нежитлові приміщення?
Що то за нежитлові приміщення, шановні? Надія Оленівна.
В заяві було вказано, що вони викупили приміщення в якогось підприємства, я вже на даний час не пригадую, які. Вони мали вже рішення Яворівської міської ради про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою. Наступний раз вони зверталися, в них збільшилася потреба в земельній ділянці майже ще раз так, там щось я вже...
2 гектари на 4 хотіли.
А хотіли на 4, так. Для того на попередній комісії чи сесії, вже також не пригадую, їм рекомендували звернутися про виготовлення детального плану. І от, власне, вони звернулися, щоб їм дали дозвіл на виготовлення детального плану території.
Добре, а яка територія була закріплена за тим будинком?
Два, ну, я не маю документів зараз перед собою, тяжко.
Ну, приблизно, половина менше.
Десь, ну, Половину менше.
Ага, а вони хочуть далі.
І так їм тоді і дали. Дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, 2 з копійками гектари.
Шановні депутати, дивіться, як підприємство уникає зараз аукціону щодо отримання додаткових 2 гектара землі. І потім знову ж куплять нас ту земельну ділянку за 64 гривні квадратний метр.
Тут є на 2 гектари? То є на 2 гектари?
Коли ми можемо провести аукціон на 2 гектари і отримати, ну, в рази більше.
Ще є зауваження? Немає. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
0 за, 8 проти і 10 утримались.
Рішення не прийнято. Наступне питання. Про розроблення детального плану території розміщення земельної ділянки по зміні цільового призначення громадянину Британ ОМ. Зауваження, пропозиції? По черзі, прошу.
Можна? Павло Андрійович, шановні депутати, сьогодні то є район вулиці Курявка. Я не можу стверджувати, що дана земельна ділянка є на проїжджій частині дороги, але я би просив дане питання дати на довивчення. Зараз виготовляється, затверджується проект громадського центру, де буде садочок, буде будівництво нової церкви, і тоді розглянути дану заяву.
Тому що є державний акт на ОСГ і воно лягає в тому мікрорайоні. Я ходив до головного архітектора, і є така просьба, що на довивчення буде затверджений громадський центр і тоді розглянути дану заяву.
Але є державний акт, який має присвоєний кадастровий номер і людині передано у власність.
Ми можемо вилучити для суспільних потреб.
Я вас розумію, якщо то є на дорозі, Ольга Мирославівна, то то так має бути?
Ми можемо для суспільних потреб вилучити, дати іншому
А як розробити?
Так, по черзі, добре.
місце.
Михайло Миколайович відповів.
Дозвольте.
Прошу, Володимир Васильович.
Павло Андрійович, це ми розглядаємо містобудівну документацію чи земельну, чи питання земельне. Читаю, як називається рішення про розроблення детального плану території, розміщення земельної ділянки, тобто, розробити детальний план території, розміщення земельної ділянки по зміні цільового призначення. Детальний план – це є містобудівна документація, вона має регламентувати будівництво. Він має називатися розробити детальний план території по будівництву житлового будинку та господарських споруд.
Зрозуміло, дякую.
Розумієте? Тобто воно, і тому я пропоную в такому вигляді в ніякому разі його приймати не можна.
А так втіхаря та й каже.
Зрозуміло, дякую. Ставлю на голосування. Ще є зауваження? Немає. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Є пропозиція була депутата Грицана, якщо ви не на довивчення.
В цілому і на довивчення зразу. А, ви хочете на довивчення чи відкласти?
Я хочу відкласти. Ну буде затверджений детальний.
Ну, в принципі, я те же саме сказав, тому що то рішення треба переробляти.
Хто за те, щоб даний проект рішення відправити на доопрацювання?
Бакунець.
За.
Вербенець Уляна. Дудич.
Утримався.
Сузанська.
Утрималася.
15 за, 3 утрималось.
Пропозиція підтримана. Наступне питання про розроблення детального плану території для будівництва гаражу в місті Яворів по вулиці Січових Стрільців. Зауваження? Немає. Ставлю на голосування в цілому.
Павло Андрійович, є. А де той гараж знаходиться? Ні, ну та не господі, де він знаходиться? Січові Стрільці.
Та я що?
Вулиця Січових Стрільців має кілометр.
По вулиці Січових Стрільців, де є вже роздані гаражі в 90-х роках і не зроблені документи людей.
Але там є містобудівна документація.
Ну, звернулася людина з заявою
Так. Вона є розроблена, вона є в архітектурі лежить розроблена ті гаражі.
про те, що хоче, щоб розробити детальний план території.
Ну, вона є розроблена, людям роздавали земельні ділянки відповідно до розробленої містобудівної документації.
Комунальний.
Що ще раз будемо робити?
Значить, з іншої сторони, прошу.
Справа в тому, тут
Правий Володимир Васильович, що його називають кооператив житловик, правильно? І там є дійсно зроблені схеми, і та схема є в міській раді. Вони
То не схема, то є містобудівна документація,
зроблено. Має бути вказано номер, там, а нова ділянка зовсім інша.
Та й то не треба голосувати. Є якісь пропозиції? Немає.
Є пропозиції на довивчення.
На доопрацювання. Ставлю на голосування пропозицію на доопрацювання. Хто за? Прошу голосувати за пропозицію на доопрацювання.
Бакунець.
Утримався.
Бучко утримався. Вербенець Уляна. Грабовський. Дудич. Пирожик. Сузанська. Тріла. 10 за, 8 утрималось.
Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко за. Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Винар. Грабовський. Грицан. Дудич. Кужель. Пирожик. Попівняк. Поставитюк. Пундяк. Сузанська. Трила. Фульмес. Чиж. Шаловило. 8 за, 10 утрималось.
Рішення не прийнято. Наступне питання. Про розроблення детального плану території для будівництва гаражу в місті Яворів по вулиці Підкови, 9. Зауваження?
Дякую.
Немає.
Нова земельна ділянка.
Підкови, де є вулиця Підкови? На Великому передмісті, бічна Великої передмісті. Бей дійсно
Це є нова земельна ділянка.
Значить, бере біля себе.
Нова земельна ділянка біля її приватизованої.
Яка в неї давно вже загороджена.
Самозахоплення, а ви нічого не робите. Ух ти.
Павло Андрійович, а ви викликали Держбуднагляд?
Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко за. Грабовський. Дудич. Кужель.
За.
Пирожик. Попівняк. Крупенко. Пундяк.
Крупенко за самозахоплення?
Сузанська. Трила. Чиж.
І Трила ще.
12 за, 7 утрималося.
Рішення не прийнято. Наступне питання про розроблення детального плану території для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Яворів по вулиці Садова, 1. Позитивні зауваження?
Садова 1, то де є вона?
Бойки, бічна пара. Ставлю на голосування в цілому.
Це новий будинок, нова земля чи то стара?
Така нова, як той гараж, я так скажу.
Ну, так Таке саме.
Сторона обгороджена. Ставлю на голосування в цілому.
Гараж новий. Нова земля. Ну, нова.
Але там гараж обгороджений і замість ОСГ, оскільки ОСГ
Добре, завтра я півцентру обгорожу і скажу, що то моє, будете давати мені.
Бакунець.
Хто надає?
Школярики особливо.
Бучко.
Бакунець за. Бучко.
За. Вербенець Іван. Грабовський. Грицан. Дудич. Кужель. Пирожик. Попівняк. Пундяк. Сузанська. Тріла. Чиж. Крупенко. 14 за, 5 утрималося.
Рішення прийнято. Пропоную, можливо, повернутися до голосування по одному питанню АТО.
Павло Андрійович, відповідно до регламенту повертатись до питань неможливо.
Шановні депутати, звертаюся до вас, які ваші пропозиції?
На цій сесії ми вже розглядати того питання не можемо.
Чи вам начхати на регламент, Павло Андрійович?
Та їм не чекати, то є інтерес.
Шановні депутати, у зв'язку з вичерпанням питань порядку денного пропоную 21-шу чергову сесію Яворівської міської ради закрити. Хто за, прошу проголосувати.
19 за.
Пропозиція підтримана. 21-шу чергову сесію Яворівської міської ради офіційно оголошую закритою.